Людмила Горова. "Утікайте, вороги". Утікайте, вороги, з української землі. Забирайте автомати і вертайтеся до хати. Це є наш родинний дім і не місце тут чужим. Ми вас навіть не лякаємо, так культурно виганяємо. Якби ви знали до кінця, чим дихає земля оця, з могил тут мертві можуть стати, щоб Україну захищати. Тут душі славних козаків, всіх наших прадідів, дідів, повернуться назад із неба, як виникне така потреба. Жінки і діти тут повстануть, за Україну грудьми встануть. Тут ріки вийдуть з берегів, щоб потопити ворогів. На захист нашого народу тут встане Бог і вся природа, і кров'ю скраплена земля, і не допустить ворога. Запам'ятайте, злі люди, земля ця вашою не буде, її ми в силі захистити від вас, загарбники й бандити. Бо ми давно вже не раби, не завойовники, як ви. У нас є гідність, честь, ідея. Ми в бій готові йти за нею. У нас мета одна, єдина. Велика, сильна Україна.